Всім привіт! <clears throat> Сьогодні розберемо українську пісню "Ти щаслива будеш". Або "Там, де шумить і нині гай". Називають по-різному. О, пісню я підібрав повністю на слух. О, єдине, що побачив в інтернеті, які там акорди. Ну, там не важко було акорди і без інтернету підібрати. Тут всього-навсього три акорди. Ну, розпочнемо. Присутні такі акорди. Акорд Am, E, Dm. І в приспіві, і в куплеті. Так, попробуємо заспівати. <clears throat> Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай. Ну і там друга частина куплету йде, і потім йде приспів. Все те саме в другій частині куплету, все те саме, що і в першій. Потім йде приспів. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, Грай. Друга частина приспіву теж все те саме. Не буду я повторятися, щоб не займати свого і вашого часу. Так. Тепер давайте праву руку. Другий раз. Ой, перепрошую. Приспів. Ну і другий раз потім теж приспів граєте те саме все. Так. Прекрасно грається акордами. Приспів по дві кнопочки гарно грається. Ну і все. Пісня легесенька. Успіхів вам і до зустрічі.